Павло Степанович Галицький – столяр п'ятого розряду. На заслужений відпочинок пішов із Черкаського товаровиробничого комбінату облспоживспілки. Взнаки дались молоді роки на примусових роботах, майже упроголодь. Ветеран Великої Вітчизняної війни перші кроки до професії робив на будівельних роботах у Норвегії в якості остарбайтера за номером 340546. Народився Павло Степанович у селі Мельники Чорнобаївського району, що на Черкащині, 17 березня 1924 року. Коли розпочалась війна, йому тільки-но виповнилось 17. Однак юнак уже працював у місцевому колгоспі. Після невдалої евакуації довелося повернутися в рідні місця. Фашисти уже зайняли Полтаву.
Я жив на хуторі, так на хуторі, ми на край хутора гуляли, дивимось, лісопетами німці їдуть, кажуть. Вони повіз нас проїхали, на Чеховку поїхали. На Чеховку поїхали. Коли вертаються вони ж назад, якийсь там вийшов, руки підняв, його обшукали. Думаю, хоч би ж не вбили його. Коли відпустили, ми питаємо, що в тебе, що вони обшукали. Забрали, каже, бритву. І все. Бритву забрали. А тоді ж пішло в селі, що німці ж те, де колгоспний двір. У нас там три колгоспи було, то на цей, де я був, колгосп імені Ворошилова. Водить туди у хату всю ж, де там конторка ж ця колгоспна, надіває мені термос, такий на, тут видно, з харчами, надіває собі термос на шию, на плечі так. І пішли ми аж у центр. А пішли ми у Попівський він був дом, а там була поліклініка. Це, а тоді що там я в Гринівці. Зняв він з мене цей термос, дає дві папіроси мені. Не сигари, а папіроси. Я з тими папіросами йду до хлопців сюди. Ну, вони ж пробує, каже, яке ж воно у німців. Той закурить, той закурить, це ж німецьке воно. І оце в мене таке було перше знакомство з цим. Був перший призив, комсомольці, їдьте, хто комсомолець, в общем, їдьте у Германію, вам нічого не буде, що ти комсомолець.
Це німці так казали?
Це не німці, це нам казали так ці, що Що їм служив уже.
ті, хто їм уже служив.
Тепер Поліцаї казали оце ж тоді.
поліцаї. А поліцаї були ваші односельчани, так?
А поліцай один зо мною в школу ходив, о, то був такий зарядливий.
Ну, 20, а правда, він 23-го року був поліцейський. На білому коні так їздив. <clears throat> А тоді осінню п'ять призив, 41-й год.
І в першу чергу комсомольців.
Тут сестру вже мою забирають туди. Нас четверо було. <clears throat> Забирають сестру. От. Коли, ну, настає 29 січня, 42-й год, мене теж приходять, собирайся. От, у школу. Відправили мене в школу. І ще сусіда одного, нас тут п'ять тут було сусідів, це всіх нас забрали, цю молодіж. Відправили в школу. У школі комісія. Тут переночували ми, на утро догнали машини, на Золотоношу відправляють. Нас привезли, погрузили нас у товарняк.
Добре.
Пльотки не було. Без пльотки обходило.
Ясно.
Приїхали у Перемишль, у Перемишлі баня, тоді там у бані все одежу, воші з нас спалили, там у кого були вони, у кого була шапка, то такий кулак вже в ту шапку вліз, як вона була кожана. От. Тут підогнали пасажирські вагони, погрузили нас вже у пасажирські, і а ще, правда, із бані там ще нас тоді, каже, пся кров, як у лупи такої, як це та резина. Що він називав, як не знаю, що він той висказував так оце.
Ну, ставились до вас, ну, як до людей, звичайно.
Каже, пся кров, це поляки. А тоді ми <clears throat> приїхали ми, дивлюсь, якийсь, нас вигрузили лагерь у лісі, дивлюся, жінки з дітьми ходять там, в тому лагері. І дивлюсь, така то, одежі куча така велика, а та хлопці кажуть, що тут були, це, мабуть, тут дещо їх людей, мабуть, палять, одежу скидають. Потім нас опять посадили ж у вагони пасажирські і привели в Штеттін. Тут вже я був довгенько. Тут вже на роботу мене брали. От.
Що ви там робили?
Що грузив уголь було, беруть нас. І там же німці топили ці квартири
Вугіллям.
вугіллям. І ото в їх, помню, їздять, як у нас тряпочник колись були, що їздить тряпки, тряпки, а тут їздить, кричить, що у когось щось, він там чи картоплю обчистив, мабуть, чи що, несе йому, дає, у його така пачечка дров таких, отакі забишки, мабуть, уголь, думаю, мабуть, дає, щоб уголь розпалювати. Це ж от русів бачив, там, як вийдеш, таке страшне, чорне все.
Далі Павла Степановича Галицького чекала Норвегія.
Погрузили, от, у пароход, от, їсти не дали нам нічого.
От, качка, як почалася качка, раз ногами вгору, а з головою, раз рогами, раз вже. Ну, не дали їсти, бо це ж там що було, то тільки вже.
А, щоб не було хвороби цієї морської проявів.
Та вона була,
Ну, ясно, вони обезопасили себе.
вони нас обезпечили, да. Вони і пароход обезпечили, що не дали нам їсти. А тоді вже увійшли ми у тиху воду, вже дали поїсти. От, під'їжджаємо ми до Осло, дали нам будьоновки, оділи ми ті будьоновки, построїли і під конвой. Водили в столову під конвоєм. Ну, буває, що так тут зайшов за вугол, той сюди спиною ще той, що конвоїри, а тому не видно. Я вскакує в магазин. Тоді вже ж, їх вже, мабуть, чи Норвеги вже доставляють сюди опять у лагері. Ну, тоді що вони роблять? Почали возити. Возити почали вони кухнею. І це 12 часов, і це я чуємо тарабани кухня. Де дали нам поїсти, і ми ж там знаходимося. Коли?
Що саме давали їсти, не пам'ятаєте?
Суп, тут суп.
Суп був.
Суп. Оце раз у день, 12 часов, це суп давали нам.
І з чим? Який він суп? Що за суп?
Ну, такий більше там бруква.
Ага.
Да, і тут хліба давали кусочок, бо тут вже нам вже вони кусочок хліба і це ж суп. А тоді вже нас прийшло відправка ж до Ардальстангена. Ардальстангена, да, то вже Var min hus, був мій дом.
У Норвегії там.
Це по-їхньому сказати.
Ага.
Посадили нас у вагони, пасажирські вагони. Та я думаю, як воно, що, наче ми в тунелі, а так як то бачиш, а воно, щоб не заносило пуття, воно й пороблять тунелі. Бо як ото у нас то ті посадки посаджені, як ото пурга, вона сніг більше там ото остається. А в їх оце так. Приїжджаємо в Берген, нас тут вигрузили, такий дощик чуть-чуть накапував. Дивлюся, так як Норвег іде, у його такий бриль, і це ж такий піджак, і ті розовики. Так що як він його мочить, то він сухий, його обтікає.
Може, через те й будьоновки у вас були. А у вас будьоновки були?
Нас чоловік, мабуть, 200, може, було, там, а може, хто нас, скільки нас там було. Везуть нас в Ардальстанген. Привозять нас в Ардальстанген, як туди, як глянув, я там стільки того железяка лежить, тих кучі желіза понавозили. Дивлюся, там і кирпич, так усе. І ці ще на бараки, там ще строять. І тут у нас вже І, бо це я пам'ятаю, що воно вже було конець квітня, бо на кораблях вивісили, це ж май вони зустрічають. То я так думаю, що це, мабуть, вже останній день, а може дні вже цього квітня.
Ясно, ясно.
Погнали в барак, а давайте їсти почали, що нам дали. Дають кирпичик такий, це понеділок, хліб, кирпичик, не круглий, а такий кирпичик.
Це хліб.
От, і 100 грам пачка на двох. Ото, написали так, ото, це, да, маргарина.
Масло. Маргарин.
Так, і тепер обід, така тарілочка. Тут одна, тут, а тут то подлівочка, а тут риба. Або ж тріска, або ж така ще якась. Ну, в общем,
Маленький кусочок, не наїдались.
наїстися так.
Да, важко. У бараках через нестачу їжі процвітали крадіжки.
Крали. Я один раз взяв, порізав і у матрасі зробив дірочки, тут так позапихав, прийшов, немає. Почали строїть своїх. Поліція, староста, це все, усе руководство своє було.
Ваші.
А що було коло столової робилося? Ой-ой-ой, страшне, ой.
Виривали в один одного цей хліб, так?
Таке давка, поки туди, ой, так, куди, ой-ой. А як зробили Петренко, білорус, був главний, київський помощник його був, там уже всі, ну, ці поліцію, один зі мною там у цього робив Гайгера, копав, потім туди пішов хлопець молодий, пішов цю у лагерну поліцію, навели порядок. Ага, тепер так, хто, як оце ж вже почали наводити порядок, питають, а у кожному бараку був уборщик. Хто, каже, сьогодні був, приходив? Отой був, вже покража є. Ага, ти був? А, ти був. Ах, ти булку украв хліб? Так? Ні, ні, ні. Час його зараз був за ноги, за руки, на стіл, і ох, ох і били ж до чого, ох і били ж. А тоді ще і таке було, де то запирали, називали кандейка, ще й там переночує. В кожному бараку перебили, а один попав навіть два рази, ну, білорус. А тоді розказували, що він десь за це воровство, що прийдуть, а украдено.
А за що били?
Хто був у бараку?
І знаходили цих людей.
Значить, ви. А тоді ці хлопці вже ставили, а ну каже, знайдеться вор, на столі поставиться, що то хліб оцей положить. Воно лежить. Та навели такий порядок, що ой, так.
Спочатку Павло Галицький разом із іншими вантажив цеглу і цемент.
А потім організовується фірма «Гайгер».
Бере нас чоловік 115, у їх так озеро, де туди їздили, то ж та кукушка їздила, там прісна вода. А тут, де ми від лагеря, тут ця вода морська, так як в рот не можна, страшна дуже така, противна.
Не було що попити, да?
Я як ковтнув її був раз, то там проблема мені, правда, такого чорного наколотили, мені його дали, то, правда, успокоїлося.
Була проблема з водою.
А тоді що, у мене була кирка, лопата. Оце в мене орудія труда. Одна бригада «Циклоп», ті робили фундамент під оці ж ті, щоб там ото железяки ж понавозені були, треба їх ставити, там завод такий виставили великий. А ми копали канаву, а один німець, сварщик він був, це взяв до себе хлопців, мабуть, чоловік 8 було в його. І оцей німець такий був злий, Півтора Івана його звали, високий, вже був ранитий, був, це була така
Це ви між собою так називали її, Півтора Івана.
да, Півтора Івана, а він любив випити, Півтора Івана цей. І це було сторожі, кажуть, Півтора Івана пішов, пішов, це добре, знаю, що це він пішов ковтнуть. І раз узівали. От. І тут він давай бить. Бив, ще лівшою.
За що це? За що він вас бив?
Я глянув, всі сидять. Та його взяло в обморок. Почав він бити. І там якраз ото він лівшою так ото бив.
Коли побачиш, що ви присіли віддихати, да?
Ну так воно завжди тільки, як він тільки все, робота приостанавливається.
Піде, то ви перепочинок влаштували. Ага.
Він от нас почав бити, а тоді то вже я був так, тут якось стовп був, і хтось почепив пальтішко своє. Як ударив потім пальто. Я став дивитися, дивитися. Перестав бити. Я стався не бити. Ну, копаємо ми далі, і тут в одного білоруса, де він саме, ішов родничок. Вода тече туди, чи що. Він щось йому герготав, герготав, там, ну, не понімав людина. Він його вдарив, так ударив, що він упав там. Його витягли там під такий заборчик, такий поганенький, щоб скотина не заходила туди, до цього ж. Там як сад був. Він там лежав уже, то він його не зачіпав, значить він там довго був чи недовго. От. Копаємо далі цю ж канаву, доходимо до річечки. Там така, вона як весною то заливає там і островок той заливається. Він, і вже в його руках костюм червоний, по шию одівати той костюм. Навірно, хорольський хлопець був такий ростом височенький.
Загадав його, він одів той костюма. Потім для інженера треба ту на островочку поставити доску. Там от, помните, такі, як то інженер потім дивиться в ту трубу на ту доску, що він там от міряє щось по тій досці. Він йому герготав, герготав, каже: "Пан, я не ферштей". Він його вдарив, показує, що скидай. Дивимося, скидає з себе шляпку, скидає на часи, одівається німець цю ту. Оцей же скафандр. Бере цю доску, улазить в воду, а вона якось вже так, вже вода вже зійшла, а так тільки такий струмок бистрий такий йшов під берег. Так йшов. Він туди залазить, що ще герготів тому ж інженерові, інженер же стоїть тут над цією річечкою, по цій стороні. А він чогось він що вже був у плащі, так не знаю, чи що воно таке, що це він ще так, такий, що шкандибав. О. Бо як оцей вже німець, як вже його розвернуло, він почувствував, що його там валяє, кинув ту доску, хватається він за берег, а він же слизький, такий обросший ще тими. Він не вдержується, його <clears throat> підхвачує вода. То верне, то верне. Ні один не побіг спасати.
Ну, хтось спас того чоловіка чи ні?
Підождіть. Він порнув, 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 порнув. Коли вже його тут завело аж за островочок, норвеги сіли в лодку та його витягли вже мертвого, цього німця. Поставили Пауля, німець був. Такий хороший мужичок, такий безвредний. О. Один раз ті железяки так ті лежали, і там як висіла проволока, і оце, що там копав, якось узявся, а там під током було трохи, дьоргануло воно. Він каже цьому Паулі: "Паулю, пан, пан, це ж мішає". А він каже: "Muss weg, откинь, як воно ж мішає". Він каже: "Пан, відкрий ти його". Він, пан, як дьорнувся, так він як схватився, <laughs> що, чи він кирк, чи що він хватився за ним. Побігав, пересердився, розказали вже другим німцям, регочуться, як Пауля, як він піддрочив, що це злякався. Давали 101 крону, давали, а цим молодшим то давали, по-моєму, 89. Ну,
Це за який час?
Оце За місяць, да.
За місяць?
Оце так давали 101 крону, по-моєму. А ми ж їх і втратили ж. Там же базар же був у лагері. Той достав яблук, той там ще щось, той ще щось. І все те розвозять нас. І тут і попадаю я. 40 П'ятий год, березень, кажеться, місяць, везуть нас Гортен, город Гортен. Жили в баракові, от. Там німці були. Крепость, там 1856 года крепость построєна. Там у тій крепості піднімається отакож ото виход, мостик, він піднімається. Тут вже туди як підняли моста, кругом каштанами обсаджено так. Ото. От, обсаджено каштанами. То там я пам'ятаю, я ж аж у башню туди не лазив, так, а то ходив, то для коней, так там що і коні могли бути туди, тому їх. То. От. І це от робота в мене така була. Там у нас норвег і нас два. У нас бачок, то такий, як то я термос надівав, то такий бачок з термос. От то качаєш, а один білить стіни. Або ж кришу, ту кришу, то може якимось роствором.
І от настав травень 1945 року.
Ми почули по радіо: Норвегія капітулює 7 мая 45-го года, Норвегія капітулює. А ще там, правда, лагерь пленних був, то де ми жили, так ще треба було од нас мостиком перейти до того, де крепость була, і це той, там наш барак. А ці тут жили, то німці охраняли їх, цих же заключених. От. А потім вже, як оце ж, то норвеги взяли їх під охорону. Було б, глянеш, поначалу і німець з оружієм ходив, і норвег. А потім вже німці почали чіпляти собі до машини флажочок біленький. І вже оружія у їх не стало. А наша доля, вільні цигани стали ми тоді вже. Вже пішли в городочок. То мені було один раз. Думаю, мені вже все було по карточках. Вони взяли на карточках люди ці норвеги. Я думаю, сів я в одного, я не знаю, чи то норвег був, чи то німець, в машину. Кажу, я will kjøpe brød. Brød. Ну, я сів, заходжу до норвежки, кажу, brød, щоб купити. Вона: «Nei, nei, nei». Кажу, 5 крон одна. О, ja, ja, ja. Я тоді ще три штучки взяв по п'ять.
Що ж це ви купили?
Булочки такі, як біленькі булочки оці.
Ага.
Проходить день.
Хто замазав себе гарно, під'їжджає, Чорний ворон називали його, забирають його. Привезуть нас у Осло. Там я вже вільно ходив, походив там, де і цей король їхній, походив, подивився на все, побачив. Потім нас посадили у вагони на Швецію. Ой, було, то де стане вагон, скільки там людей, то ж то це ж зустрічають. Потім тут нас погрузили у корабль, привозять нас у Фінляндію, город Турка. Там виступив перед нами полковник. Ви, каже, винтики, ну вас нужно подвинтить. От, подвинтить, каже, вас надо. А потім приїхав назад я у Мельники. Кажу матері, я тут не хочу колгоспі робити. Тут, кажу, що все воно даром, даром робиш. Тут так вони давили село страшно тоді. От. Кажу, я піду у Черкаси, десь знайду щось.
Разом із дружиною Марією Федорівною Павло Степанович Галицький виростили сина і, по суті, удочерили племінницю. Тепер у родині уже три внуки. Дружно живе подружжя із сусідами. Особливо часто навідується до них Софія Григорівна Мазур. На долю жінки також випало остарбайтерство. Галицькі тримають зв'язки із Норвегією. Відтоді, як написав Павло Степанович листа у церкву пастору, те місто, де загинув його друг Яків. Зав'язалось листування. Завітали до Черкас і нинішні їхні друзі Овінд і Егель. Щороку Овінд присилає Марії Федорівні та Павлу Степановичу бандероль до 2 кілограмів, різні солодощі, каву, чай. А одного разу норвежець поклав у пакунок 100 крон. Якраз місячну зарплату Павла Степановича на будівельних роботах під час війни під Осло.